Українське збіжжя на коліях. Так протестують поляки на залізничній станції біля пункту пропуску Медика-Шегині.
Zdesperowani odnośnie tej sytuacji.
Це реакція на наплив збіжжя з України. Це дуже погано. Люди в розпачі і не можуть стриматися. Ніхто цього не контролює. Ні польська влада, ні українська.
To są emocje.
Це все емоції. Не маємо впливу на людей, вони не можуть витримати і висипають. Ми є банкротами, бо все звозять з України неконтрольоване.
На місце події у Медиці приїхала місцева поліція. Відтак менш ніж за півгодини протестувальники колію розблокували. Згодом у Telegram-каналі Укрзалізниці зазначили, що вагони із українським збіжжям, яке розсипали на колії, прямували до Німеччини транзитом через Польщу. Паралельно триває блокування автомобільної дороги до пункту пропуску. Це черга з українських вантажівок. Дмитро Тимошенко у ній восьмий день. Каже, його вантаж вже зіпсувався.
Смолу везе, бітум. Це такі продукти, які возяться під температурою. Вже 70 температура, це вже все, вона застила.
Загалом польські страйкарі блокують 4 пункти пропуску, що межують зі Львівщиною. За словами речниці Львівського прикордонного загону Олександри Кучковської, протест посилили. Перед Краківцем та Шегинями не пропускали лише вантажівки.
В пункті пропуску Угринів-Долгобичів орієнтовно з 12 години попередньо до 17 години розпочалося блокування руху усіх категорій транспортних засобів, які слідують в даному пункті пропуску. Це і легкові автомобілі, і автобуси, також така категорія, як вантажівки. Така ж сама ситуація і у пункті пропуску Рава-Руська.
Натомість ще одну акцію вже з іншого боку кордону почали українські перевізники. Це, кажуть, відповідь на дії польських протестувальників.
Несправедливо поляки блокують кордони і в тому числі об'їжджають своїми машинами поза чергу. 8 днів стояли, і при тому, що польські фури, вони їдуть без черги під супроводом поліції. І ми зупиняємо, поліція каже, от будете мали польські бляхи, будете теж їхати без черги. Якщо вже вони хочуть відстоювати свої права, то хай вони відстоюють вони гідно і справедливо, а не робили дискримінації між країнами і між людьми.
Акція буде тривати до тих пір, поки ми не побачимо, що є розв'язання цього конфлікту, тому що те, що роблять польські фермери, воно вже вийшло за всякі межі. Знаєте, це якийсь вандалізм, ми цього не розуміємо, тому ми також будемо стояти, поки ситуація не буде якось вирішена Нормально, по-європейськи, щоб машини могли їхати і в Польщу, і з Польщі.
За словами Олега Дубика, польські вантажівки впускатимуть на територію України з тією затримкою, з якою поляки пропускають українські. Ірина Мочульська, Ольга Дейнека, Анатолій Киричук та Роман Гнатишин. Суспільне новини.